Вітаю вас, друзі! Я знову радий нашій черговій зустрічі. Ось. В цьому відео я хотів би знову повернутися до квадратних рівнянь, але тут я хотів би наголосити на тому, що є такі випадки, є такі моменти, що квадратне рівняння можна розв'язати усно навіть. Ось. І також тут я хотів би показати, як можна в зведеному квадратному рівнянні на основі теореми оберненої теореми Вієта підбирати корені. Як легко підбирати корені. Ну, квадратні рівняння е, розглядали. Ось е, в мене на каналі є відповідне відео. Ось таке. Тому коротко пригадаємо, щоб рухатися далі. Значить, що таке квадратне рівняння? Коротко. Ось. Значить, це рівняння виду а х в квадраті, ви знаєте, да? Плюс bx плюс c дорівнює нулю. Дорівнює нулю, де а, b і c якісь числа. Зрозуміло, що а не дорівнює нулю. Так? Так от, як розв'язуємо це квадратне рівняння? Ну, по-перше, розв'язати квадратне рівняння, це означає знайти всі його корені, не тільки квадратне, а й будь-яке. Знайти всі його корені або показати, що їх не існує. Да? Це означає розв'язати рівняння. Ну для того, ну для того, щоб сказати, чи існують корені, чи не існують, нам треба знайти отаку величину, яка називається як? Дискриминант. Да? Значить, b в квадраті мінус чотири а c. Да? І дивлячись на знак цього дискримінанту, ми можемо вказати, чи існують корені, чи не існує, і скільки. Да? Значить, якщо дискримінант додатній, то коренів що? два. Да? Якщо дискримінант дорівнює нулю, то коренів один. А якщо дискримінант від'ємний, менший нуля, то коренів немає. Коренів не існує. Ось. І от, щоб розв'язати квадратне рівняння, існує досить багато способів розв'язання квадратних рівнянь. Це і при допомозі е, формул квадратного рівняння. Да? Це якщо рівняння зведене, то можна за теоремою оберненої до теореми Вієта. Так? Можна розв'язувати квадратне ось це рівняння виділенням квадрата двочлена в лівій частині.
Можна розв'язувати шляхом розкладання лівої частини на множники. Ось. Навіть існує графічний спосіб, при допомозі графіків, розв'язувати квадратне рівняння. Ну, графічний, що це значить? От, наприклад, це рівняння можна переписати таким чином. Ax в квадраті дорівнює мінус bx мінус c. І тепер розв'язувати, як розв'язувати це рівняння? Значить, будуємо графік рівняння ax в квадраті, це буде парабола. Будуємо графік рівняння мінус bx мінус c, це буде пряма якась. І тоді дивитися там, де вони перетинаються, ці графіки, то абсциси тих точок і будуть розв'язками цього рівняння. Значить, це графічний спосіб. Але нас цікавлять моменти такі, коли рівняння можна розв'язати усно. Знайти корені усно. Ну, при умові, що вони існують. Ось. Значить, як це робиться? А от, значить, в нас квадратне рівняння ax в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Ще раз записую, да? Дорівнює нулю. І тепер от що. Значить, перший спосіб. Перший спосіб. Якщо получиться таке, що а плюс b плюс c дорівнює нулю, да? Що сума коефіцієнтів дорівнює нулю, то тоді, то, зверніть увагу, корені шукаються наступним чином. Х перше дорівнює одиничці, а х друге дорівнює c на а. С поділити на а. Де воно береться взагалі? Ось ці висновки. А, наприклад, розглядаючи теорему Вієта, використовуючи ось цю умову, підставити, спростити, і в нас вийдуть отакі корені. Цього я робити не буду, тому що це буде багато часу займе. Ось. Значить, отак можна використовувати ось цю властивість, що якщо сума, сума коефіцієнтів дорівнює нулю, то тоді корені шукаються таким чином. Давайте наведемо приклад. десять ікс в квадраті, десять ікс в квадраті, да, мінус сім ікс мінус три дорівнює нулю. Так? Перевіряємо. Тут десять мінус сім мінус три. Коли ми це все додамо, десять, так, ще раз десять, мінус сім, мінус три. Скільки буде? Дорівнює нулю. То тоді, використовуючи наш ось цей висновок, да, можна записати, що, що х перше дорівнює одиничці, так? А х друге дорівнює, х друге дорівнює, це на а, тобто мінус три на десять. Це те саме, що мінус нуль цілих три десятих. Не вірите, можете підставити, перевірити. Ви побачите, що ці числа дійсно будуть коренями цього рівняння. Так? Зрозуміли? Значить, це перший випадок, коли можна розв'язати усне рівняння. Ну, звичайно, що при умові, що існують корені. Значить, ось це перший, перший ось цей спосіб усного розв'язання. От він. Ось це перший спосіб. Другий спосіб в чому полягає? Знову ж таки, у нас квадратне рівняння. І тоді що? Якщо така умова буде, b дорівнює а плюс c, а плюс c, тобто другий коефіцієнт дорівнює сумі першого і третього. Да? От, я візьму навіть це виділю. Що? Оце я виділю. То тоді, то корені як шукаються? Х перше буде мінус одиничці дорівнювати, да? А х друге буде дорівнювати мінус c на а. Наводимо приклад. п'ять х в квадраті плюс сім х плюс два дорівнюємо нулю. Перевіряємо цю умову. І так, тут у нас сім плюс два, плюс два, бо інакше не вийде. Значить, тут у нас сім, а тут додаємо п'ять плюс два. п'ять плюс два. І так, ця вимога виконується? Виконується. То тоді я записую корені. Значить, х перше буде мінус одиничці. Так? Мінус одиничці. А х друге, х друге буде дорівнювати, за цим висновком буде мінус два поділити на п'ять. Або це буде скільки? Ділимо два на п'ять, то це буде мінус нуль цілих чотири десятих, мабуть, да?
Ось, значить, ми фактично усно знайшли корені. При певних навичках, якщо е, розв'язувати так, кілька завдань можна розв'язати, то це можна зразу автоматично сказати відповідь. От так діє, от так діє е, цей, це правило. Ось. Ну, наприклад, от три ікс в квадраті, ще один приклад, три ікс в квадраті плюс п'ятнадцять ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Перевіряємо. І так, у нас b п'ятнадцять, тут три, тут дванадцять. три плюс дванадцять буде п'ятнадцять. Значить, ця умова, ось ця умова виконується. То тоді зразу записуємо корені. Х перше буде мінус одиничка. Можете перевірити. Поставте мінус одиничку тут, мінус одиничку тут. Тут буде три, тут буде мінус п'ятнадцять, а тут буде дванадцять. Ви побачите, що буде нуль. Ось. Значить, мінус одиничка, а х друге мінус c на а. Тобто це буде мінус дванадцять на три. Це буде скільки? Мінус чотири. Можете перевірити. От. Оце ми використали два прийоми таких. Якщо виконуються всі умови, про які я сказав, ось ця умова і виконується ця умова для квадратного рівняння, то можна використати зразу ось таке усне розв'язування цих рівнянь. Ось, ще раз повторюю, наприклад, на державній підсумковій атестації чи на е, мультипредметному тесті, ось, то грає роль час. Да? Значить, якщо попадеться таке рівняння, ви зразу раз і розв'язали його. Тепер далі, дивіться. Коли розв'язуються зведені квадратні рівняння за допомогою теореми оберненої до теореми Вієта, то учням часом важко підбирати корені з цієї, за цією теоремою, да? Підбирати. То от я хочу показати, як один із способів, як можна неважко підібрати корені. Усно, звичайно, да? Ось, наприклад, у нас є рівняння х в квадраті мінус сім ікс мінус шістдесят дорівнює нулю. Ось. Значить, ну, вважаємо, що корені існують, дискриминант не перевіряємо, да? І записуємо за теоремою оберненої до теореми Вієта, ми можемо записати, що х перше плюс х друге сума коренів, сума коренів дорівнює сім, да? Мінус b. А добуток коренів, добуток цих коренів ікс один на ікс два дорівнює вільному члену, тобто мінус шістдесят. Мінус шістдесят. І нам треба підбирати корені. І так, мінус шістдесят, значить, ці корені, ці числа мають бути з різними знаками. Ось їхній добуток цьому, а сума має бути сім. Так, що ми робимо? Беремо ось це число, де добуток коренів, це число, розкладаємо на множники. Значить, як розкладати? шістдесят це десять на шість. Да? десять і шість можна ще розкласти. десять це два на п'ять, а шість це, значить, два на п'ять, а шість це два на три. два помножити на три. А тепер, дивіться, підбираючи, групуючи ці множники, ми шукаємо число, два числа, які в сумі дають сім. Отже, наприклад, два і п'ять беремо, тут два і три. Значить, тут десять, тут шість. Числа з різними знаками, наприклад, мінус десять і шість буде мінус шістдесят, а мінус десять додати шість, мінус десять додати шість, сім не буде. Відкидаємо. Наприклад, два на два – чотири, і п'ять на три – п'ятнадцять. п'ятнадцять на чотири. Давайте. п'ятнадцять на чотири. Значить, буде мінус п'ятнадцять, наприклад, беремо на чотири, мінус шістдесят, на мінус п'ятнадцять додати чотири, тут сім не буде. Які ще варіанти можуть бути? Наприклад, беремо дванадцять, от, два на два – чотири, і на три – дванадцять. Беремо два на два на три, дванадцять і на п'ять. Перевіряємо. Числа з різними знаками. Наприклад, беремо дванадцять і мінус дванадцять і п'ять буде шістдесят, але мінус дванадцять додати п'ять не підходить. Навпаки беремо дванадцять мінус п'ять. Тут мінус шістдесят, а дванадцять мінус п'ять буде сім. От тепер це підійшло. Таким чином, в нас виходить х перше дорівнює дванадцять, да? А х друге дорівнює мінус п'ять. Мінус п'ять. Оце будуть корені цього квадрат, зведеного квадратного рівняння. Отаким способом можна підбирати корені. Якщо, наприклад, ось ці коефіцієнти досить великі і е, важко, ну, усно так підібрати, то можна скористуватися ось таким способом.
Думаю, зрозуміли, да? Ну, от, таких ми розглянули три способи розв'язування квадратних рівнянь. Да? Ось. Тому додому, на домашнє завдання, да, як завжди, я даю вам от таке завдання. Розв'язати квадратні рівняння. Ваше завдання розпізнати, розпізнати, який спосіб використати, да? І розв'язати ці квадратні рівняння. От зробіть, зробіть скрін екрану. Скрін екрану зробіть, да? І бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!